Вітаю вас, дорогі! Сьогодні у нас голубий день, і сьогодні такий неймовірно цікавий колір, колір, який допомагає нам проявлятися. Це енергія цього кольору, стан, це зв'язок між нашим фізичним та духовними тілами. Це наша горлова чакра, <clears throat> енергія голубого кольору. Для того, щоб вона могла проявлятися, дуже важливо, щоб була пропрацьована, не заблокована, щоб була сильна червона, жовта, в основному жовта та зелена енергії, тому що саме об'єднавши жовтий та зелений, утворюється голубий. Ось, тому блокує також цей стан енергію голубого, стосунки з батьком. І це може бути дуже неусвідомлені програми. І невміння озвучувати комок в горлі, це страх озвучувати свої потреби, свої бажання, страх публічних виступів, страх взагалі, скажімо, проявлятися, самовиражатися, це якраз все про стосунки з батьком. Цю тему дуже глибоко ми розглядаємо, піднімаємо, опрацьовуємо в великому курсі «Колір Я», який стартує шістнадцятого січня. Якщо маєте відгук, я вас запрошую в цей курс. Цей курс допоможе вам дуже багато почати проявляти, розблоковувати свій ген творчості та свій ген геніальності. Голубий – це енергія, яка піднімає здатність до прояву сильних емоцій, покращує пізнавальні процеси, підсилює відчуття єдності з Творцем, відчуття єдності з Всесвітом. Це колір безмежності. Істинно голубий вибирають ті, хто йде за своєю мрією, хто благородні духом люди. Недаремно ж говорять, що голуба кров. Це символ такої альтруїстичної особистості, виконує зв'язок між фізичним та інтелектуальними нашими тілами, також зв'язок між небом та землею. Голуба енергія є переходом до більш високих вібрацій і блокується ген творчості та ген геніальності, якраз коли ми постійно знаходимося на цих низьких, тобто в нас заблоковані перші кольори, це як фундамент. Коли в нас заблокований червоний, оранжевий, жовтий, ми постійно знаходимося на цих поверхах. Звісно, що Людина може, так би мовити, відмовитись, заблокувати в собі ці поверхи і почати користуватися тільки верхніми, перейти на верхні вібрації. І так дуже часто роблять. І такі люди стають дуже холодні, дуже відсторонені, коли колір починає керувати такими людьми. Тобто ці люди стають емоційно холодними, емоційно відстороненими, абстрагуються від простору, від всесвіту. Тобто дуже часто так буває, що такі люди дуже геніальні, творчі, знаходяться в ізоляції чи не можуть проявитися в матеріальному світі. Це дуже часто бували приклади з художниками, коли художники ставали знаменитими саме після смерті, тому що в них нижні енергії були заблоковані, і вони, ну, прийняли вибір в своєму житті і не мали змоги, не мали підтримки, щоб пропрацювати оці свої нижні енергії. Тобто вони піднімали їх або залишалися постійно в верхніх, ну, скажімо, таких станах, або їх штучно себе піднімали на високі вібрації з допомогою алкоголю, з допомогою певних речовин. Голуба енергія допомагає заповнювати зв'язок, навіть не заповнювати, а розширювати зв'язок з нашим великим сильним я, з нашим духом. Любителі голубого – це мрійники, романтики, мандрівники, дуже прихильники води і моря. Ну, ви знаєте, що кожен з нас складається вісімдесят відсотків з води, тобто вісімдесят відсотків з енергії голубого. Тому вам перше таке завдання сьогодні пропоную подивитися всі документальні фільми і все, що стосується енергії води. Тобто ви насправді можете дізнатися у ці дні, протягом десяти днів, коли сонце найближче до землі, вода несе найбільш зцілюючу силу, тобто її освячують в церквах, але окрім того, колись ця вода мала цілющу силу взагалі вся на всій землі, та, що була набрана з джерела. Тобто вода, енергія води, енергія сонця контактують найближче і наповнюють один одного своїми, своїми найсильнішими живильними якостями. І, звісно, що в казках також закодовано про живу та мертву воду. Це все насправді людина може створити своєю енергією і також своїм словом, те, що вона озвучує. Тому Подивіться фільми про воду, і можна пити зранку теплу воду, заряджаючи її своїми намірами, і ця вода буде нести для вас зцілюючий, скажімо, зцілюючу місію, зцілюючу роль. Тому, хто не п'є зранку воду, дуже рекомендую почати пити, особливо кімнатної температури. Ця вода має бути і сидячи, коли сидячи, ми випиваємо один, два, ну в ідеалі навіть три стакани води. А саме сидячи перший стакан, то це допомагає очистити організм від тих всіх шлаків, які назбирувалися протягом ночі, і вона повільно-повільно очищає ось якраз наш стравохід, а не пролітає дуже миттєво, коли ми п'ємо цю воду стоячи. З допомогою гармонізованої енергії голубого приходять сили просвітлення та приходять сили усвідомлення, свідомого проживання і контакт з душею, проживання завдань своєї душі. Для реалізації голубої енергії, як я вже сказала, дуже важливо потрібно розблокована жовта та зелена енергія. Це горлова чакра, яка допомагає нам озвучувати всі потреби та бажання всіх інших кольорів, всіх інших чакр. Голуба енергія дуже зв'язана з нашими творчими функціями, тому дуже важливо використовувати цей свій творчий потенціал, тому що не використовуючи його, знову ця енергія буде заблокованою. При гармонійному і постійному розширенні енергії голубого з'являються істинні знання, з'являється телепатія, з'являється ну, такий стан, скажімо, розкривається всередині стан яснобачення. Якщо забагато, я вже сказала, голубого, з'являється така неадекватна трішки поведінка, може бути, може бути така відстороненість, абстрагованість від решти людей. Голубий має, несе в собі зцілюючий стан легкості, несе в собі стан масштабування. Я вам зараз пропоную таку медитативну арт-практику. Для цього вам потрібно закрити очі і уявити, що ви лежите на гарній, прекрасній зеленій поляні. Закрийте очі, зроблячи глибокий вдих та видих, розслабте себе, розслабте своє тіло. Пригадайте гарний літній день, коли ви лежите на поляні.
І розглядайте на спині, розглядайте над собою небо. І воно просто неймовірно красиве. І починайте в деталях розглядати цей безкінечний простір. В небо ніби починає спускатися, приближатися до тебе, і ти починаєш розглядати, чи є на цьому небі хмаринки, в вигляді чого ці хмаринки, якщо вони з'являються. Що ти, ти відчуваєш, вдихай і відчувай, як з кожним дихом ця енергія голубого заповнює все твоє тіло. І з кожним дихом з'єднуйся ніби за цим кольором, наповнюйся. І з видихом дякуй небу, дякуй цій енергії, яка лине в тебе, яка обіймає тебе, обіймає кожну частиночку твого тіла. Відчуй, як становишся легшою, чистішою, ніжнішою, добрішою. Коли буде достатньо, роби глибокий вдих та видих і дякуй небу. Прослідкуй за своїм станом, прослідкуй за своїми емоціями, що тобі хочеться зараз робити після такої практики, після такої медитації. Бажано записати свої відчуття, свої асоціації зараз з голубим кольором. Постарайся написати хоча б біля десяти таких асоціацій. А зараз пропоную ще одну таку практику. Ну, звісно, я рекомендую підсилювати голубий колір цією практикою. Також дуже рекомендую побути сьогодні сканером голубого кольору, подосліджувати його в своєму гардеробі, в їжі. Звичайно, що сьогодні було би дуже круто поконтактувати максимально з водою, подосліджувати і дізнатися інформацію про води, про воду. Є книга, яка називається «Послання води». Також дуже рекомендую її почитати. Дуже корисно робити хоча б один розвантажувальний день, коли тільки п'єте воду. В інтер'єрі, якщо у вас дуже багато напруги, якщо вам дуже важко розслаблятися, дуже важко роз, розблоку, розкривати свій творчий потенціал. Дуже рекомендую в інтер'єрі створити для себе чи придбати те, що зв'язано з водою. Тобто це може бути живопис, бажано, щоб жива енергія була. Це може бути живопис, це може бути невеличкий фонтанчик оточення. Сьогодні прекрасна погода, сьогодні вода, яка проявлена в вигляді снігу. Поконтактуйте сьогодні. Вода має різні форми, голубий має різні форми. Поконтактуйте сьогодні з водою у вигляді снігу, поконтактуйте сьогодні з небом, порозглядайте його, понасолоджуйтесь цією безкінечністю. Бажано сфокусувати для себе ці моменти, тому можете зробити дуже гарні фото і спробувати якийсь з них створити у вигляді малюнку. Тобто те, що вас найбільше відчуєте, що найбільше сьогодні творчо розширить, створити у вигляді малюнку. Я пропоную вам таку арт-практику на завершення, яка буде називатися «Я творча спонтанна особистість». Як ви це зможете проявити у вигляді кольору? Дуже круто, якщо ви зможете використати всі відтінки голубого і за відчуттями, які ще відтінки ви захочете використати. Мені дуже буде цікаво поглянути на ваш такий спонтанний малюнок «Я творча спонтанна особистість». От довіртеся своєму творчому я, тому що голубий колір, голуба енергія блокується тоді, коли ви перестаєте чути внутрішню правду, коли ви знаєте, як ви хочете, ви знаєте, як ви не хочете, але ви боїтеся це озвучувати, ви блокуєте цей стан в собі і постійно блокуючи, ви блокуєте цю енергію. Спробуйте сьогодні проявити себе творчо, спробуйте сьогодні понаповнюватись голубим, зафіксувати свій емоційний стан. Ну і, звісно, діліться своїми результатами, я дам вам ще глибший і ширший зворотній зв'язок.